Нова я перевтілення. У Черкасах для жінок провели особливий день краси і підтримки. Захід організували за запитом самих учасниць, аби жінки, які тримають тил, могли морально відновитися, знайти час для себе та поспілкуватися у теплому колі. Учасниці – військові, дружини військових, рідні зниклих безвісті бійців.
Їм дуже хочеться все-таки, попри це все, бути насправді живою в всіх сенсах, приділяти час собі, тому що важливо, бо поки ти в ресурсі, поки ти маєш силу, ти маєш силу боротися далі і чекати на свого героя.
На захід завітала Юлія, у якої брат перебуває у полоні.
Більшість родин України це дуже потрібно.
Каже, такі зустрічі допомагають відчути підтримку тих, хто розуміє.
І дуже, ну, тільки в такому місці і ще на акціях, да, щонедільних ми збираємося, спілкуємось, нам дуже комфортно разом. Дуже класно, потрібно, це допомагає, це підтримка, таке коло друзів і навіть, можна сказати, як рідних коло.
Такі соціальні заходи та інші організовують у просторі «Ветеран ПРО». Це місце для адаптації, розвитку та дружнього спілкування для українських захисників, захисниць і їхніх родин.